Доброго ранку, я Женя, ваша родичка.
А Женя де?
Я ж кажу, я Женя.
Ви Женя?
Так, я Женя.
Дуже приємно, Женя.
А ви Ісус?
Я?
Так, ви.
Я то Сус. А от ти, Жека, слухай мене сюди. Де моя каменюка? Добрий ранок, Женя. Проходь.
Доброго ранку. А ви хто?
Я Петро, друг вашого родича Суса. Ми тут вас чекаємо, думаємо, коли ви вже приїдете.
Ой, я так хвилювалася, думала, може, десь в готелі пожити.
Навіщо, коли у нас цілий будинок? Ти надовго до нас?
Мені тільки на одну ніч переночувати.
Та живи скільки треба, поки не окріпнеш, поки на ноги не станеш.
А в мене завтра конкурс «Міс Яхта». Я виступлю і поїду додому.
Зрозуміло. Ходімо в дім, я покажу тобі кімнату.
Дякую, Петро. А можна я душ після дороги прийму?
Так, а що за конкурс краси от ето міс Яхта?
Це не просто конкурс краси. Перші три місця поїдуть працювати моделями в Китай.
Оце ти молодець. Правильно, поки молода, треба робити кар'єру.
Я так хвилююся. А можна я на вас потренуюся? Зробимо таку собі репетицію.
Давай, що нам робити?
Ви будете члени журі, а я перед вами виступлю. Об'явіть конкурс купальників.
Сус, давай.